Жило на світі маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки, але от біда, партнерів у нього не було. І тому всіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачила порося коника та й каже: «Пограємо в шашки». «Гаразд», – погодився коник і почав стрибати по дошці, наче грав не у шашки, а в класики. «Ти ходи», – сказала порося. «А я не вмію ходити, я можу тільки стрибати», – відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці, а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк. «Дядечко віслюче, – зраділа порося, – зіграйте зі мною шашки». «Хе-хе, кашки, кажеш?» – перепитав віслюк. Він був старий і не дочував. «У шашки, у шашки», – повторила порося. «Ах, у шашки, це дуже цікаво». І вони сіли за дошку. Але віслюк грав дуже погано, постійно плутав, куди і як ходити. І поросяті стало зовсім нецікаво. «Ну де ж мені знайти сильного суперника?» – подумала порося і запитала у сороки. «Тітонько сороко, а хто у нас в лісі найсильніший?» «Як хто?» – здивувалась сорока. «Звичайно, вовк». «Тоді я піду до вовка», – вирішила порося. «Може, він погодиться пограти зі мною у шашки». Того дня у гостях у вовка сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування давно вже було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. І тут з'явилася порося. «О, який я радий тебе бачити!» – вигукнув вовк. «Ти дуже вчасно прийшов». «Я теж радий», – сказала порося. «Зіграйте зі мною, будь ласка, у шашки». «Чого це у шашки?» – здивувався вовк. «З поросятами я граюся зовсім в інші ігри. Знаєш таку гру «Хто кого з'їсть»? Це моя найулюбленіша». «Ні, я не знаю», – сказала порося. «Я вмію тільки у шашки».
Добре, вирішив вовк. Тоді давай так. Спочатку в шашки, а потім у хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Порося дуже розхвилювалося, адже це не жарти грати з самим вовком. І ретельно обдумувала кожен хід. І незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. Він програв. Ну, а тепер у хто кого з'їсть, сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Стривай, сказав він вовкові, негарно виходить. Що про тебе скажуть? Вовк, а програв поросяті у шашки. Так тебе й поважати перестануть. Треба відігратися. Дійсно, погодився вовк і сказав поросяті. Нумо ще раз у шашки. Кіт і лисиця навперебій підказували вовкові, як ходити, але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросяті в шашки, вовк програв поросяті у шашки. Реванш, прошепотів переляканий вовк, неодмінно реванш, і став готуватися до зворотньої гри. Кіт притяг вовкові цілий мішок підручників, але ж вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і замерехтіло в очах. Що, важко? Поспівчував кіт. Науку її треба гризти. Гризти, кажеш, зрадів вовк. Це я можу. Він миттю жер усі підручники і, ляснувши себе по животі, закричав: «Ось де ти тепер, порося, реванш!» І на галявині, де зібралися всі лісові мешканці, почався матч-реванш. Вовк зробив хід. Після нього порося. Звірі-вболівальники уважно стежили за грою. Раптом вовк спантеличено втупився на дошку. І тут усі побачили, що шашки вовка затиснуті в одному куті, і йому нема куди ходити. Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня. І ніхто же після цього його не боявся.
З того часу він постійно ходить до поросяти, але ніяк не може відігратися.